Я піаніст, а серце на ножі. Гудить майдан, а музика лунає. Я екстреміст, як кажуть, кожен знає. Мелодії ці впевнені й важкі. Стіною дим, темніють світлі очі. Братів кладуть під прапор бойовий, а я все граю. Мертвий чи живий. Даю надію в переддень урочий. Обвала, штурм і гуркіт громовий, а Беркут насуває з-попід схилу. Можливо, покладуть і у могилу, й мене, і піаніно. Знову бій! Минув майдан, а постріли важкі у небі наді мною знов грюкочуть. А я все граю, хочу чи не хочу. Я піаніст, а серце на ножі. Немає ні жалю, немає пихи, та зміст втрачають класиків сонати, коли я граю те, що мушу грати. Правдиве, Путін.